Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтеся зручненько, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А сьогодні я розповім вам українську народну казку Кирило Кожум'яка. Давно-предавно це було. Був у Києві князь, і була в нього дочка та така розумна і гарна, що й сказати не можна. І був тоді коло Києва змій величезний, і щороку кияни йому данину давали, або парубка молодого, або дівчину. От прийшла черга й до дочки самого князя. Нічого не вдієш, коли давали городяни, треба і йому віддавати. Плаче князь, бідкається, а дочка йому й каже: «Не плачте, тату, не журіться, може, я й сама визволюся, та й від інших біду відверну». От і відвезли її до Змія. А Змій, як побачив красуню князівну, то одразу і полюбив її, і подарував їй життя. От вона до нього якось одного разу прилестилась та й питається: «А скажи но мені, Змію, чи є на світі такий чоловік, щоб тебе такого сильного та подужати зміг?» А Змій на те й відповідає:
Є такий один у цілому світі. У Києві над Дніпром живе кожум'яка, наймення Кирило. Як вийде на Дніпро мочити шкури, то не одну несе, а дванадцять разом укупі. Як набрякнуть ті шкури водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них, чи витягне? А йому на те й байдуже, як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Ось такого чоловіка тільки мені й страшно.
Князівна все те запам'ятала та й думає, як їй вісточку додому подати, а був при ній якраз голуб. Вона його ще за щасливої години пригодувала, як у Києві була. От вона й написала до батька листа. «Любий тату, є у Києві чоловік наймення Кирило Кожум'яка. Він один тільки може змія подолати, мене визволити з неволі і людей від нього захистити. Та благайте його, таточку, із словами й подарунками, щоб не образився він за якесь невдале слово, і буде нам всім радість, коли визволить він наше князівство від лихого змія».
Написала вона так, прив'язала голубові листа під крильцем та й випустила у вікно. Голуб швиденько у небо полинув та й прилетів додому, до Києва, на князівське подвір'я. А діти саме якраз бігали по подвір'ї та й побачили голуба. Татусю, татусю, гукають вони. Голуб нашої сестриці прилетів.
Ой, лишенько, це вже, видно, згубив мою дитину клятий змій.
каже князь, А голуб до нього лине просто в руки. Узяв його князь, дивиться, а під крильцем щось прив'язане. Розгорнув князь того листа, прочитав, що дочка пише, і покликав до себе старшину.
Чи є такий чоловік, що зветься Кирило Кожум'яка? Є, князю, живе над Дніпром, шкури мне. А як же до нього приступитись, щоб на нас не образився та послухався?
Порадилися і послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до хати, відчинили двері помалу та й злякались. Сидить сам Кожум'яка, долі до них спиною, і мне руками дванадцять шкур, тільки й видно, як коливає отакою довгою бородою. Тут один з посланців кахикнув. Кожум'яка жахнувся з несподіванки, а дванадцять шкур у нього в руках тільки трісь-трісь-трісь. Обернувся до них, а вони йому вклоняються.
Здорові були, пане Кириле, прислав нас до тебе князь із проханням.
А він і слухати не хоче. Розсердився він, що через них аж дванадцять шкур зіпсував. Просили вони його, просили, та й пішли ні з чим. Що ж їм тепер робити? Сумує князь, сумує і вся старшина. Послали молодих людей до Кожум'яки, а він на них і не дивиться. Тоді спало князеві на думку посланцями послати малих дітей. Ті, як прийшли до Кирила Кожум'яки, як почали просити, як стали навколішки та заплакали, то й він сам не витерпів та й заплакав з ними. А тоді й каже:
Для вас, для малих діточок я все зроблю.
Пішов Кирило до князя.
Давайте мені, дванадцять бочок смоли та дванадцять возів конопель.
каже, Дали йому те, що він сказав. Він коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв булаву у десять пудів та й пішов до Змія. А Змій йому й каже:
Що ж ти, Кирило, битися прийшов чи миритися?
О, Змію, де вже з тобою миритися?
Битися з тобою душогубом клятим буду.
От і почали вони битися, аж земля гуде.
Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли і вирве, що розбіжиться вдруге, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як торохне, то так і вганяє в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко. Кинеться до Дніпра, щоб напитися, та у воду вскочить, щоб прохолодитись трохи. А Кирило тим часом вже й обмотався знову коноплями і смолою обсмолився. От вискакує з води знову клятий змій, кидається на Кирила, а той його знову булавою по голові – бах! Билися, билися, аж іскри скачуть та земля гуде. А тут у місті дзвони дзвонять. По горах, по схилах народ стоїть. Завмерли всі, руки зчепивши, ждуть, що воно буде. Коли це востаннє Кирило як вдарить, змій на землю як упав, аж земля задвиготіла. Народ на горах, на схилах так і сплеснув з радості руками.
Слава, слава Кирилові Кожум'яці! Слава, слава Кирилові Кожум'яці!
Ось так Кирило Кожум'яка знищив змія і визволив князівну та все князівство. Князь уже й не знав, як йому і дякувати, і народ весь дякував, що не доведеться більше віддавати молодиків та дівчат страшному змієві на поталу. Отож з того часу те місце, де жив Кирило у Києві, стало називатися Кожум'яками. А вам, дітки, всім бажаю в цьому місці побувати і нашу казку там згадати. На цьому нашій казочці кінець, а хто слухав, великий молодець.